Знову нема чого вдягти? Ну так, у тебе ж всього 75 речей. Як тут щось обрати? Проблема не в кількості, а в хаосі. Тобі не потрібна повна шафа, тобі потрібна капсула. Оскільки зараз літо, покажу, які 10 речей реально врятують твої літні образи. Всього 10 речей і в тебе десятки стильних луків. Що входить до бази капсули, Топ! Легкий, трикотажний або бавовняний підходить під все, від джинсів до спідниці. Футболка або пола найкраще діло, але й пастельні теж підійдуть. Сурочка ляна або бавовняна. Носимо, як сорочку, накидаємо на топ, або навіть як пляжний варіант. Джемпер або тонкий світшот для прохолодних вечорів або подорожей, світлий однотонний. Кардіган або легкий піджак надає образу зібраності, а ще врятує в офісі або колегії вітерець. Сукня мінімалістична, найкраща пряма або з запахом нейтрального кольору. Білі або бежеві брюки, або джинси універсальна річ не парять, не марки. Шорти або спідниця усе, що дозволяє ногам дихати, але все що виглядає стильно. Сумка, кросбоді або плетена головне зручність, що підходило до більшості образів. Взуття, сандалі або білі кеди – комфорт і стиль в одному. Дуже бажано аксесуари: сонцезахисні окуляри, капелюшок або панама, шовкова хустка, мінімалістичні прикраси. Всі ці речі між собою дружать, від них можна скласти образ на роботу, на каву з подругою і навіть на побачення. Головне обирай речі, які пасують між собою за кольором, стилем і настроєм. Це твій персональний мікс. Якщо в тебе в шафі є три джинсові куртки, а ти досі одягаєш кофту чоловіка, капсула тобі точно потрібна. А тепер подивись на свій гардероб і скажи, які з цих 10 речей у тебе вже є. Напиши в коментарях, що в тебе вже є, а чого бракує. Наступного разу покажу, як поєднати ці 10 речей у 20 плюс луків, тому підпишись, щоб не загубити.